Мета цього сеансу гіпнозу – полегшити засинання, покращити якість, тривалість та глибину сну. Рекомендую вам прослуховувати цей запис перед сном, лежачи у ліжку. Отже, давайте розпочнемо. Ляжте так, щоб вам було зручно. Якщо потрібно, змініть положення тіла, щоб почуватися якомога комфортніше. Спробуйте заспокоїтися і відчути своє тіло. Просто закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. І якщо ви ще не заснете до кінця сеансу, це нормально. Але я хочу заздалегідь побажати вам на добраніч. Цей аудіозапис ви можете прослуховувати скільки завгодно. І кожного разу, коли ви будете чути мої навіювання, ви засинатимете легше і швидше, і спатимете глибше, ніж раніше. Ви можете уважно прислухатися до кожного мого слова, але це не обов'язково. Просто дозвольте собі розслабитися на деякий час. І ви вже можете помітити, що щось змінилося, що ви більше не концентруєтеся на тому, що відбувається навколо вас. Це означає, що ви закрили очі, відмежувавшись від того, що відбувається навколо, тимчасово. Зараз, мабуть, ви ще чуєте звуки, звичні щоденні звуки вашого оточення. Можливо, десь тікає годинник, проїжджає повз будинок машина, можливо, ви чуєте звуки вітру на дворі, або пташиний спів, або чиїсь кроки вдалині. Але неважливо, що це.
Неважливо, що саме ви чуєте. Це все звичайні буденні звуки, не варті вашої уваги. Звуки, які можна й не помічати. Вони просто там, десь вдалині. Вони не вимагають вашої уваги. Їх можна легко ігнорувати. Вони десь на задньому плані. Можливо, ви не пам'ятатимете все, що я говорю, але ваша підсвідомість завжди слухає і легко запам'ятовує те, що для вас найважливіше. І вам не потрібно нічого робити. Ви просто починаєте усвідомлювати, що у тому зовнішньому світі нічого особливо важливого не відбувається. Нічого, що вимагає зараз вашої уваги. Ви можете дозволити розуму розслабитися. Тиша, спокій, дедалі зручніше. І нехай усі слова і всі звуки, що ви чуєте, не вимагають від вас жодних зусиль. Як тільки розум стане спокійнішим і спокійнішим, ви легко зануритесь у приємний, спокійний сон. Можливо, вас щось турбує, чи хтось, і вам починає здаватися, як приємно просто закрити очі, залишаючи весь світ десь там, поза вашою увагою. Продовжуючи спостерігати за своїм диханням, ви заглиблюєтесь у самогіпноз, спостерігаючи за всіма своїми думками. Не ігноруйте жодної думки, просто помічайте їх, але не реагуйте на них, просто спостерігайте.
Тому що, ви знаєте, якщо ви коли-небудь підете кудись із дитиною, що дуже голодна, ви дуже швидко дізнаєтесь, що примусити дитину ігнорувати її голод неможливо. Просто усвідомлюйте, що це просто думки. Думка – це не ви, а лише частка вас. Усвідомлюючи це, ви відчуваєте себе спокійно і дозвольте своїм думкам просто пройти повз вас, знаючи, що ви можете реагувати на будь-яку думку або почуття, якщо того захочете. Або нехай вони течуть, як річка. Одна думка пливе геть, а на її місце прийде інша думка чи почуття. І це очищує ваш розум. І ви можете дати своєму розуму розслабитися все більше і більше, все глибше і глибше, все зручніше, тихіше, помічаючи, як це приємно. А тепер зверніть увагу на м'язи повік і уявіть, спробуйте уявити, що ваші повіки зараз такі важкі, що ви просто хочете тримати їх закритими. І тоді ви відчуєте, що розслаблені все більше і більше, більше, ніж десять хвилин по тому. Звичайно, ви можете відкрити очі, якщо забажаєте, але із закритими повіками можна розслабитись набагато краще, ще сильніше.
Дозвольте вашим повікам стати важкими, такими важкими, що ви більше не можете їх відкрити. І отже, поки ви насолоджуєтесь відчуттям глибокого розслаблення, з кожним вдихом все більше і більше, все глибше і глибше, коли ви продовжуєте розслаблюватися, кожен подих заспокоює вас. Цікаво, скільки уваги ви приділяли різним думкам, що пропливали у вас в голові. І хоча ви можете думати про все те, що сталося сьогодні впродовж дня, або те, що може статися завтра, ви виявляєте, що ви можете поступово зменшувати швидкість своїх думок, а також їх гучність. І ви зможете усвідомити, що вам вже важко згадати те, про що я говорила п'ять хвилин тому, або про те, про що ви думали сім хвилин тому. Це пригадування вимагає більше зусиль, ніж воно того варте. І тепер, коли ви вже більше розслабилися, ви можете виявити, що заглиблюєтесь у почуття спокою з кожним наступним видихом. І я не збираюся пропонувати вам негайно заснути. Як тільки ви влаштувалися у своєму ліжку, оскільки кожному потрібно трохи часу, щоб розслабитися, щоб насолодитися затишком вашого ліжка, вашої м'якої подушки, теплом вашої ковдри, яка начебто обіймає ваше тіло.
Якщо ви дозволите собі, сон огорне вас, наче ковдрою. А чим сильніше ви будете протистояти дрімоті, тим сильніше вас охопить відчуття млявої, мрійливої сонливості. Ось так, дрейфуючи на хвилях спокою, спостерігаючи за сновидіннями, засинаючи глибоко або злегка дрімаючи, спокійно, розслаблено. Це просто трапляється саме собою. Насправді ви не можете цього уникнути, адже сон – це природний стан, це відбувається автоматично. Сон – це момент, коли наше тіло очищається, коли наше тіло відновлюється, набирається сил, і наш розум переробляє думки та почуття попереднього дня. Продовжуючи розслаблюватись, ви відчуваєте, що можете розслабитися все більше і більше, дуже добре, все глибше і глибше. Можливо, ви з подивом помітите, що це так легко почуватися спокійними і безтурботними, коли ви дихаєте з кожним вдохом. Ви запрограмовуєте свою підсвідомість на щоденний, спокійний, глибокий сон, як у дитинстві, так легко і безперешкодно. І цей здоровий режим сну стане частиною вашої нової реальності.
Ваша підсвідомість допоможе вам проспати всю ніч. Напрочуд добре. І так ви помітите, що ваше тіло і ваш розум віддаляються кудись далеко. Але вам ще не потрібно засинати. Хіба що, якщо ви уже сильно хочете спати. Але ви можете дозволити собі цей спокій, цей розслабляючий стан. Таким чином, ваш розум і тіло зможуть відпочивати тривалий час. І з кожним наступним днем ви будете помічати, що вам дедалі краще вдаватиметься засинати самостійно. Все краще і краще, все глибше і глибше, насолоджуючись здатністю контролювати свій власний рівень розслаблення, начебто пливучи на хвилях приємного відчуття внутрішнього спокою. Усвідомлення того, що хороший сон допоможе вам більше, ніж тривожні думки. Ваша підсвідомість знає, що чим краще ви спатимете, тим краще почуватиметесь, і ваше тіло спонтанно розслабиться, і ваш розум спонтанно розслабиться, коли настане час спати. Хтось розповів мені, що він думає про особливе місце, перш ніж заснути. Прекрасне, безпечне, розслаблююче місце, яке він створив у його фантазіях, або інші чудові образи місць, де ви відпочивали, або які мрієте відвідати.
А ще одна жінка сказала мені, що в дитинстві вона навчилася рахувати овець і робила це щовечора перед тим, як поринала у сон. Добре знати, що ваш несвідомий розум має здатність відкривати нові способи розслабитися ще глибше і глибше, відпускаючи небажані думки і турботи, і ви володієте цією навичкою підсвідомо. Ця навичка розслабитися, зосередитись на чомусь, що вас заспокоює, впоратися з будь-якими проблемами вдень, щоб ви могли спокійно, спокійно відпочивати всю ніч. Це змушує вас почувати себе добре. І кожного разу, коли ви лягаєте спати, вас буде переповнювати це чудове почуття спокою та затишку. Помічаючи ритм власного дихання, вдихніть повільно і видихніть. Вдих і видих. І мені дуже цікаво, що ви відчуваєте у вашому тілі, коли ви розслабляєтесь, віддаляєтесь. Деякі люди відчувають неймовірну важкість у їхньому тілі, або, навпаки, їх тіло стає дуже легким, майже невагомим, як хмаринка. Всі ці тендітні відчуття пов'язані із засинанням. А потім наступне, що ви усвідомите, це те, що вже настав ранок.
прокидаючись від вашого глибокого здорового сну, сповнені енергії і бадьорості, повністю відпочивши. А поки що насолоджуйтесь цим затишком, розслабленням і спокоєм і дозвольте собі поринути у чудовий, глибокий, солодкий сон на всю ніч. Насолоджуйтесь цим чудовим, глибоким сном. На добраніч.